Привіт усім! З вами Джулс, і сьогодні я поділюсь з вами головним правилом англійської мови, яке допоможе вам раз і назавжди розібратися з граматичними часами та будовою речень. Цей урок буде корисний всім, хто вивчає англійську. Він розрахований на початківців рівнів Starter, A1, A2. Але якщо ви вже на рівні B1 і все ще плутаєтесь у граматичних часах, то залишайтеся. Цей урок також для вас. Наприкінці уроку на вас чекатиме подарунок, доступ до матеріалів уроку та інтерактивні вправи для закріплення знань. Ну що, поїхали? Let's get it started! Тож, в англійській мові є важливе правило, яке діє у всіх граматичних часах від Present Perfect до Past Perfect Continuous. Це фіксований порядок слів. Що це означає? Це насправді все дуже просто. У кожному реченні на першому місці завжди стоїть subject – підмет, тобто хто або що, що виконує дію. На другому місці в нас завжди стоїть verb, це присудок, тобто сама дія, what's happening, yeah, що відбувається. А далі вказується, де і коли щось відбувається. For example, where or when. Давайте подивимось на приклад з фільму, що я для вас підготувала.
I remember this day a year ago.
Давайте розберемо цей приклад детальніше. Тож, I remember this day a year ago. Це речення в present simple. Давайте розберемо його за структурою. Хто? Who? I. Це наш subject. Хто виконує дію? What's happening? Що робить? Remember – це в нас сама дія, verb. When – коли це відбувається? A year ago. Кожне речення в англійській мові будується за таким принципом, незалежно від часу. Давайте подивимось, як це працює в інших граматичних часах. І ось мій наступний приклад. Приклад буде в present continuous. Emily is talking to her friend on the phone right now. Хто? Who? Emily. What's happening? Що робить? Is talking. When? Коли? Right now.
Давайте подивимося на ще один приклад в іншому граматичному часі. She's been working for this company for 5 years. Тобто, хто? Who? She. Що робить? What's happening? Has been working. When? For 5 years. О, навіть буде точніше спитати for how long? Yeah, for 5 years. І ще один приклад. John woke up, had breakfast and went to work. Who? John. What's happening? Woke up, had breakfast, went. Тож, ми таким чином плавно переходимо до наступного правила. І воно дуже важливе. Тож, давайте з вами уявимо мову, англійську мову, як велику країну, де живуть люди. Наші звичайні люди – це будуть дієслова, тобто дії. Кожен із них має свою функцію та місце в ієрархії. Прості дієслова, такі як read, speak, jump, swim, think – це звичайні мешканці, які виконують основні дії. Далі в нас йдуть допоміжні дієслова do, does, have, has, did, will. Давайте будемо їх називати держслужбовці, тому що вони допомагають мешканцям, коли потрібно побудувати запитання або заперечення. Наступна ступінь – це модальні дієслова can, should, might, may. Вони в нас депутати, вони сильні самі по собі і можуть самостійно створювати питання або заперечення. Ну і нарешті, головний в нашій країні, звичайно, президент, президент дієслів to be. Він має особливі здібності. По-перше, він невидимка, він невидимий в українській мові та змінює свою форму залежно від підмета. Тобто, ми можемо уявити це так, коли наш президент зустрічається з різними людьми, він використовує дипломатію та змінює свою форму. Я вам покажу це далі. Давайте подивимось, як це працює. Коли простим мешканцям, простим дієсловам потрібно будувати запитання або заперечення, їм потрібна допомога, допомога наших держслужбовців, тобто допоміжних дієслів. Давайте подивимося на приклад, щоб все стало більш зрозумілим. Як працюють допоміжні дієслова та що вони взагалі роблять. Тож, my sister lives in Paris. Це в нас стверджувальне речення. Ми стверджуємо, так, вона живе в Парижі. Does my sister live in Paris? Щоб поставити запитання, ми використовуємо допоміжне дієслово does. My sister doesn't live in Paris. Для заперечення ми теж додаємо допоміжне дієслово doesn't. My sister doesn't live in Paris. Заперечення.
Переходимо далі. А ось модальні дієслова can, should, might, вони сильні самі по собі. Їм не потрібна допомога. Вони можуть самостійно ставити запитання або заперечення. Давайте подивимось на прикладах, що ж вони роблять. I can speak English very well. Це в нас твердження. Can she speak English? Це вже питання. Щоб утворити питання, нам потрібно поставити сильне дієслово, сильну дію на перше місце. Ви це знаєте. She can't speak English. Вона не може розмовляти англійською. Ми заперечуємо цей факт. І тут ми додаємо негативну частинку not. She cannot, she can't speak English. Поїхали далі. І нарешті наш президент, дієслово to be. Якщо воно є в реченні, то само по собі будує запитання чи заперечення. Давайте подивимось на прикладах. Що робить to be? I am a student. Це в нас твердження. Is he a software engineer? Це в нас питання. Ми поставили дуже сильне дієслово на перше місце, як я вже і казала. He's not a doctor. Заперечення. Тобто, дивіться, це друга супер здібність нашого президента, про яку я казала. Бачите? I am a student. Коли наш президент підходить до підмета, він змінює свою форму. З I – це am, з he – це is, you, we, they – це зазвичай are. Отже, сьогодні ви дізналися про головне правило англійської мови, і це фіксований порядок слів. Це правило допоможе вам уникнути плутанини та почуватися впевнено в будь-якому англійському часі. Якщо хочете закріпити матеріал, отримайте доступ до безкоштовних матеріалів, PDF з матеріалами уроку, а також інтерактивні вправи, які допоможуть вам відпрацювати нові знання на практиці. Переходьте за посиланням, щоб одразу почати. Дякую вам за увагу! До зустрічі на наступних уроках. А якщо ви готові поглибити знання, приєднуйтесь до моїх безкоштовних та платних уроків. І ось тут я залишаю посилання на мій Instagram та Telegram. Thank you. Bye-bye.